Колеги, всім привіт! Ми продовжуємо вивчати аудіовиробництво, і сьогодні ми будемо працювати з багатотрековими проектами в Adobe Audition. Конкретно створювати заставку для програми на шкільне радіо. У нас є такий запис.
Увага, увага! В ефірі вибухова програма.
Ми зробили його на уроці. Як саме робити аудіозапис в Adobe Audition, ви бачили в попередньому відео. Що робимо в першу чергу? Давайте поріжемо цей текст, цей запис на синтагми, тобто на фразочки, які ми можемо потім рухати куди нам завгодно і розставляти в будь-якій послідовності. Для цього ми використовуємо інструмент Lasso або Razor. Для цього ми можемо натиснути англійську літеру R на клавіатурі або вибрати на панелі інструментів. Отож,
Увага, увага!
якщо ми затискаємо Alt і скролимо колесо вверх-вниз, він нам розтягує наш таймлайн і навпаки звужує його. Щоб зручніше було, зробимо так.
Увага, увага!
Є перша фразочка,
В ефірі вибухова програма ліцею.
друга фразочка.
Тут не працюють дзвінки, але завжди звучать креативні відмазки.
Після того, як ми порізали наш запис на синтагми, можемо приступати до збору нашої заставки. Щоб імпортувати звуки, які нам необхідні, ми можемо клікнути двічі в цій частині вікна, де у нас є всі файли проекту, або натиснути Ctrl-I на клавіатурі. Заздалегідь я знайшов в інтернеті і викачав звуки, які мені потрібні. Для того, щоб їх знаходити, ви можете просто користуватися безкоштовними сервісами. Один з них, наприклад, Pixabay. Переносимо всі необхідні звуки, просто їх виділяємо, відкрити. Вони у нас з'явились тут. Для початку у нас буде шкільний дзвоник. Просто перетаскуємо його на другий трек. Він нам каже про те, що sample rate у нас відрізняється від того, який у нас є в записі, і тому він його просто адаптує, коли ми натиснемо ОК. Можна цю частину перемістити. Для цього ми можемо натиснути на кнопочку V або вибрати оцей інструмент Move Tool. Я виділяю всі наші записи, перетаскую, і ось наш дзвоник. Далі додамо фонову музику. Так само він попереджає, що він адаптує sample rate під наш проект.
Увага, увага!
Пропоную скоротити цей шкільний дзвоник. Ми просто можемо за праву частинку цього музичного блоку потягнути, коли з'являється такий курсор. І щоб він у нас самостійно потихеньку стихав, можна взяти за оцей значок Fade Out лівою кнопочкою і перетягнути ліворуч. З моменту, де у нас починається жовта оця смужка, він буде потрошки стихати.
Увага, увага!
Давайте зробимо цей музичний фон тихіше, щоб нам було зручно працювати. А потім вже в кінці будемо займатися міксингом і підправимо всі гучності.
Увага, увага! Увага, увага!
По фоновій музиці ми чуємо, що вона у нас змінюється. Щоб прослухати лише цю доріжку, ми можемо натиснути на кнопочку S Solo, і всі доріжки, які ми не використовуємо на даний момент, вони будуть замучені, тобто вимкнеться звук.
Завжди.
Ми чуємо, що тут додаються додаткові інструменти і змінюється мелодія, тому ми зробимо так, щоб у нас оце інтро музичне продовжувалось далі. Ми можемо скопіювати і вставити на іншу доріжку цю композицію і просто сумістити її по бітам.
Тут не працюють дзвінки. Тут не працюють дзвінки, але завжди звучать креативні відмазки. Чому не зробив домашню?
Ми чуємо, що у нас ідеально співпали ці два треки, тому ми можемо в якомусь моменті, де вони накладаються, обрізати верхній і нижній.
Дзвінки, але
Давайте, наприклад, зробимо це тут і зробимо це десь тут. Знову натискаємо V, виділяємо ті моменти, які нам не потрібні, і зробимо, щоб вони плавно перетікали один в одний. Тобто на треку, який у нас знаходиться зверху, ми можемо потягнути Fade Out, а на треку, який знаходиться під ним, Fade In. Таким чином у нас тут буде
креативні відмазки. Чому не
така зміна.
звучать креативні відмазки? Чому не зробив домашку? Чому запізнився
Давайте поки замутимо ці дві доріжки
креативні відмазки? Чому не зробив домашку?
і розставимо голос так, як нам здається прикольним.
Увага, увага! В ефірі
Є. Давайте додамо ефектів переходів. У нас є такий ефект swoosh вліт.
Увага! В ефірі
Ми можемо його зробити тихіше. Дивіться, якщо ми робимо скрол з альтом на таймлайні або на доріжці, є у нас різниця. Таймлайн він розтягує або розтягує вертикальну доріжку.
Отож,
Ліцею. Тут
ми можемо зробити тихіше саме цей звук. Жовта лінія відповідає за гучність. Ми беремо її і прямо на цьому музичному фрагменті можемо зробити її тихішою.
Увага, увага! В ефірі вибухова програма ліцею. Тут не працюють. Увага!
Давайте зробимо довше.
Увага!
Як ви бачите, коли пересікаються музичні фрагменти, вони автоматично суміщаються по гучності, щоб був плавний перехід.
Увага, увага! В ефірі ви
Давайте перенесемо цю доріжку наверх. Далі додаємо swoosh 1,
Домашку, в домашку,
swoosh 2. Додаємо ще один звук.
Вибухова програма ліцею. Креативні відмазки. Чому не зробив домашку? Чому запізнився на урок? Чому сиджу в телефоні? На радіо Основа топ-5 відмазок. Приготуйте вуха, буде весело.
Тепер ми можемо відредагувати, щоб з якогось моменту у нас музика ставала гучнішою. Ми просто вибираємо цей трек. На лінії, яка відповідає за гучність, ми натискаємо просто лівою кнопкою, коли нам пропонують зробити плюсик, і у нас додаються точки, які ми можемо перетягувати. Тобто звук до цієї точки буде на цьому рівні, а потім він стане гучнішим.
Вуха, буде весело.
І того.
Увага, увага! В ефірі вибухова програма ліцею. Тут не працюють дзвінки, але завжди звучать креативні відмазки. Чому не зробив домашку? Чому запізнився на урок? Чому сиджу в телефоні? На радіо Основа топ-5 відмазок. Приготуйте вуха, буде весело.
Далі ви можете підлаштувати гучність кожної з цих доріжок, для того, щоб воно все звучало у вас збалансовано, або використовувати мікшер. Так само тут ви можете перетягувати ці фейдери для того, щоб робити гучніше або тихіше кожну з цих доріжок. Для того, щоб експортувати те, що ми з вами зробили, ми можемо експортувати абсолютно весь цей трек, а можемо експортувати якусь його частину. Для того, щоб експортувати частину, ми натискаємо літеру I, він відмічає in, тобто початок того, що ми будемо експортувати. Потім ми перетягуємо цей Повзуночок туди, де ми хочемо закінчити нашу програму, натискаємо O, тобто Out. І після цього ми натискаємо File, Export, Multitrack Mixdown і Time Selection для того, щоб у нас вивело оці 40 секунд, які ми з вами виділили. Або ми можемо вибрати Entire Session, і тоді він виведе нам абсолютно весь проект, який ми з вами створили. І це у нас відкриваюча заставка топ-5 відмазок. Прямо тут ми можемо вибрати, в якому форматі ми будемо виводити. На даний момент він у нас в форматі WAV, тобто не стиснутий звук, але можемо вибрати, наприклад, MP3 Audio. Він пропонує бітрейт 192 кбіта на секунду. Цього, в принципі, достатньо, але якщо ми хочемо, ми можемо вибрати 320, щоб було прям топчик. Після цього ми вибираємо, в яку папочку будемо виводити. Browse. У нас є інформатика, 10 клас, топ-5 відмазок. Зберегти. Окей. Рендеринг пройшов. Заходимо в папку, і у нас є відкриваюча заставка топ-5 відмазок. Натискаємо і слухаємо.
Увага, увага! В ефірі вибухова програма ліцею. Тут не працюють дзвінки, але завжди звучать креативні відмазки. Чому не зробив домашку? Чому запізнився на урок? Чому сиджу в телефоні? На радіо Основа топ-5 відмазок. Приготуйте вуха, буде весело.
На цьому все.